Не хочеш голитися – плати гроші. Податок на бороди запровадив рівно триста тринадцять років тому російський цар Петро Перший. У такий спосіб він хотів поширити в країні моду на поголені обличчя, яка у той час панувала саме у Європі. А от чи модно зараз носити бороду і чи усім чоловікам вона личить? У сюжеті Маріші Пономарьової.
Дід Мороз, Санта-Клаус, Три богатирі та Старик Хоттабич. Усіх цих персонажів поєднує борода. Вона надає героям сили, мудрості та уміння чаклувати.
Трах-тибидох-тибидох.
Нині борода теж у моді серед художників, співаків, акторів, режисерів і навіть політиків. За щетиною час від часу ховають підборіддя відомі красені Бред Піт, Джонні Депп і Девід Бекхем. Не люблять голитися й українці Володимир Гришко, Фагот та Віталій Козловський. Невже бородою вони щось приховують?
Я нічого не приховую своєю бородою, просто колись мені хотілося, аби мене сприймали більш дорослішим, е, більш серйознішим.
Щоб дізнатися, навіщо чоловікам борода і чи усім вона личить, сніданок вирушив до стиліста і перукаря В'ячеслава Дюденка. Першим серед бородачів протестували найціннішого. Це наш ведучий Сенічкін. Може, йому треба змінити образ?
У него не очень худое скульптурное лицо. И вот в данном случае борода корректирует ему лицо. Можно было вот тут разрыв сделать, видите, вот. А потом просто височек чуть-чуть вот удлиненный сделать. Он бы чуть-чуть уже все равно казался.
Найбільше серед усіх борода личить актору Микиті Джигурді, художнику Нікасу Сафронову та співаку Михайлові Шуфутинському.
У него лицо не мелкое, и форма головы не <laughs> мелкая. За счет вот своего, своей бороды он удлиняет лицо.
А от футболісту Девіду Бекхему краще таки поголитися.
Если бы я и оставил такой, скажем, вариант бороды, то я бы ему шею подбрил. Оно э, изящнее смотрелось.
Boroda здатна зробити чоловіка старшим, стрункішим, сильнішим та мудрішим. Деяким вона додає суворості, а іншим – романтичності. Але щоб стовідсотково подобатися жінкам, борода повинна бути доглянутою.